Програма вже наша має чотири роки, тобто ми цього року будемо мати перший випуск бакалаврату. Кожен семестр з року в рік щось міняється, тому що приходить якийсь новий лектор, є якийсь новий досвід. Ми динамічно змінюємося. Я задоволений цим.
Компанія Avenga має на меті співпрацювати з кожного року все більше і більше з університетами, не тільки у Львові, а в інших містах. Ми бачимо позитив в тому, що ми маємо можливість працювати зі студентами з перших років їхнього навчання. Ми маємо можливість подавати їм ті знання, які потребує компанія, і також популяризувати експертів Avenga як досвідчених спеціалістів в різних галузях, зокрема, наприклад, чи в галузі Salesforce, чи там Data Science, чи DevOps, над чим ми зараз працюємо.
Нам самим насправді цікаво, що цікаво студентам. Ми проводимо опитування. На мою думку, студенти теж задоволені програмою. Дехто з них вже працевлаштувався, не дивлячись на те, що офіційного випуску у нас ще не було. Мені хочеться вірити, що значна частина з них задоволена, оскільки ми стараємося.